Понеділок, 20 січня, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілютіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. СБУ затримала зрадників з Дніпропетровщини, які допомагали росіянам будувати лабораторії для розробки ядерної зброї. Що їм загрожує? Зруйнована амбулаторія і торговий центр, потрощені приватні будинки. Як Новопавлівська громада області оговтується після атаки кабами.
Оце повністю барної стойки нашої навіть не видно. Усе залишилося там всередині. Ми такі паніки були, навіть не знаємо, хто нас повитягував відсюди.
Вивозять з пекла просто під російським прицілом і часто в темряві. Як білі янголи рятують цивільних з прифронтових міст Донеччини.
Страшно вийти на вулицю. Тільки вийшов – бабах, дрон. Дрони як мухи літають, неможливо вийти.
Сили ППО знищили над Дніпропетровщиною 4 ворожі БПЛА, а Нікопольщину окупанти обстрілювали з важкої артилерії та РСЗВ «Град». Поцілили по райцентру, Марганецькій і Покровській громадах. Пошкоджені промислове підприємство, гімназія та багатоповерхівки. Ніхто не постраждав. А у Кривому Розі сьогодні день жалоби за загиблими через ракетний удар росіян 17 січня. Тоді ворожа атака обірвала життя 5 людей. На даний момент у стаціонарі залишаються двоє дорослих, поранених, один важкий. Через обстріл Білозерки на Херсонщині постраждав чоловік. Під час атаки він був на вулиці. Його ушпиталили з вибуховою травмою та осколковими пораненнями. А в Новодмитрівці місцевий дістав травму через скидання вибухівки з дрона. Під вогнем була і Степанівка. Окупанти поцілили по житловому будинку. Ворожі снаряди потрощили дах, фасад та вибили шибки. Поранена 39-річна жінка.
Дочка постраждала, вон в больницю повезли. Чи осколок, чи со стеклом, ну, нога порізана. Я не знаю, поїхав дивитися. Оце все пошкоджено. І в хаті там повилітало.
Була дитина 11 років і мама його. Маму ранило, волною откинуло. Її забрала скора.
Постраждали двоє поліцейських на Харківщині. По Куп'янській громаді окупанти поцілили дроном з вибухівкою. Пошкоджений службовий автомобіль. Зранку ж через атаку кабами у Золочеві була поранена 14-річна дитина. Її ушпиталили. У літньої жінки діагностували гостру реакцію на стрес. Зруйновані 3 житлові будинки, понад 20 понівечені.
Більше 20 тобто будинків зазнали ушкоджень. 14-річна дівчинка отримала поранення. Наразі її стан стабільний, вона знаходиться у лікарні. Ну і так само традиційно ворог обстрілював все прикордоння і штурмував позиції наших військових на Харківському напрямку, на півночі території 3 рази. І, звичайно, що досить важко на Куп'янському напрямку.
На Росії невідомі безпілотники атакували в Казані одне з найбільших підприємств авіапромисловості. Там виробляють стратегічні бомбардувальники. Місцеві ЗМІ писали про вибухи в 4 районах міста. Через загрозу ударів тимчасово припиняли роботу 3 летовища в країні-агресорці. Наші захисники вщент спалили ворожий локомотив у Санкт-Петербурзі. В головному управлінні розвідки повідомили, росіяни використовували його у забезпеченні логістики своєї армії. Вогонь знищив усю систему управління, електровоз, який тягав залізницею зброю, боєприпаси та військову техніку, відновленню не підлягає. Російські каби атакували Дніпропетровщину. Зруйнована амбулаторія і торговий центр, магазин без даху, кафе на друзки. А у десятка приватних будинків вибухова хвиля повибивала вікна та двері. Дві бомби впали у прикордонній Новопавлівській громаді, це на межі з Донецькою областю. Як почуваються постраждалі, звідки саме прилетіло і як оговтується громада після російської терористичної атаки? Репортаж наших кореспондентів з проєкту «Воєнкор». Дивіться прямо зараз.
Аптека, торговельний центр і кафе. Фасадна частина наче ціла. Жах бере, коли заходиш з іншого боку. Перший вибух Олену Батрак застав на кухні кафе. Каже, налякані працівники і відвідувачі закладу намагались вибратись на вулицю. Дівчину та її колег врятував незнайомець.
Якщо б вдруг мене б не забрали, я б, мабуть, там і осталася з кінцями. Оце повністю барної стойки нашої навіть не видно. Усе залишилося там всередині. Ми такі паніки були, навіть не знаємо, хто нас повитягував відсюди. Цьому герою дякуємо за те, що нас спасли.
Те, що ніхто не загинув, селяни називають справжнім дивом. Хоча авіабомба влучила у кафе, дах і плити перекриття якого розламались майже навпіл.
Чуть-чуть дівчата наші покалічились, але всі залишилися живі. На другий день мені стало погано, я обратилася в лікарню в нашу Меживську. Сказали, що легка контузія, ну там пару ранень таких по мелочі, а так, в принципі, все добре.
А двері і вікна сусіднього магазину знайшли не одразу. Ніякого свисту, все миттєво і потужно, розповідає продавчиня сусіднього магазину.
Цих дверей просто не стало. Ну, їх винесло, куди, не знаю, ми їх знайшли вже потім. В ушах дзвеніло, Голова боліла, вибігли, щоб їхати додому, підбігли до машини, то машина вже була зовсім вся понівечена. Ми плануємо все-таки виїхати, дітей ми вже вивезли.
Амбулаторія, що в 50 метрах звідси, опинилась на межі двох влучань. Вибуховою хвилею потрощило стіни і помешкання лікувального закладу. А це Новопавлівська амбулаторія сімейної медицини. Трохи подалі ліг другий КАБ, який наробив цього лиха. Повилітали всі вікна, двері. І про збитки наразі ніхто не знає, бо вони встановлюються. Комісія, яка оцінить наслідки руйнувань, висновки оголосить пізніше. Але те, що працівники амбулаторії опинилися на вулиці, а жителі Новопавлівки без медичної допомоги – це доконаний факт.
Будівля повністю непридатна для використання, для надання медичних послуг, і відновлювати тут нічого. І наразі я думаю над тим, де можна було влаштувати амбулаторію, поки що я ще нічого не придумав.
У центрі Новопавлівки усе поряд – пошта, клуб, школа, церква. Через дорогу місцева пам'ятка – старий млин із червоної цегли. Тут не тільки мололи муку, а й давили олію. Сюди 11 січня влучив перший КАБ. Будівля старого млина, повністю цивільний об'єкт. Сюди ліг один з кабів і летів, як кажуть місцеві, звідти, а там Курахове. У цій частині села попередньо пошкоджено з десяток приватних домогосподарств. Працівники терцентру ремонтують дахи, закривають вибиті шибки і двері хат плитами ОСБ.
Прибираємо стекло і зашиваємо. Сільська рада видала все нам ту і зашиваємо все, щоб позабиваємо, щоб був порядок.
І це не перші прильоти у громаді. Тиждень тому окупанти атакували складське приміщення. Пошкоджено 20 садиб. До цього прилітали різні снаряди у попередні роки. На сьогодні лінія бойового зіткнення від Новопавлівки за 15 кілометрів. Саме ж село на півдні і сході межує із кількома містами і селищами Донецької області. Щоб розуміти, де Новопавлівка, географічно 35 кілометрів Покровськ, 35 кілометрів Курахове і за моєю спиною Велика Новосілка. До повномасштабного вторгнення у Новопавлівській громаді було майже 3,5 тисячі жителів. Із появою внутрішніх переселенців людей побільшало. Та попри російські обстріли, примусову евакуацію в громаді не розглядають.
Чесно кажучи, я не бачу таких глобальних чинників, щоб об'являти евакуацію. Але я так собі розмірковую в тому, що як мінімум дітей Може, було б і правильно вивозити, даби вони не чули цих вибухів, які ми чуємо постійно.
Водночас у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації повідомляють, що за потреби готові запропонувати евакуацію жителям Новопавлівської громади на більш безпечні території. Євген Коптів, Денис Єлисавенко, Воєнкор.
Росіяни стрімко наступають на Покровському напрямку. Щодня атакують з артилерії, РСЗВ, ФАБів та дронів. Проте на лінії фронту триває боротьба не лише за територію, а й за життя людей, які ще не встигли виїхати. Загін «Білі Янголи» на Донеччині створили спеціально для евакуації цивільних. Вивозять людей, зокрема, і до Дніпра. Як проходить ця рятувальна місія? В наступному матеріалі.
Давайте, рідні мої, давайте, давай, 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 мій хороший, йди до мене.
Евакуація буквально на бігу, бо в цю хвилину загроза прицільної атаки. Маленький Богданчик у свої 5 вже знає, що таке справжня війна.
Як ти, сонце моє?
Хлопчик міцно тримає іграшку. Її подарував загін білих янголів на найближчі кілька годин. Це оленятко його найліпший друг.
Страшно вийти на вулицю. Тільки вийшов, бабах, дрон. Дрони як мухи літають, неможливо вийти.
Часто рятувати людей доводиться в темряві. Через безперервні обстріли та активність дронів єдиним безпечним часом для евакуації стала 3-я година ночі.
Пішов по воду, все, труп. Там є колонка, воду качати. Я стількох людей поховав, друзів своїх, вони вмирали у мене на руках.
Правоохоронці кажуть, людей доводиться буквально вмовляти про евакуацію. Місцеві до останнього залишаються. Нарікають на страх, що у чужому місті вони стануть непотрібні. Проте гуркіт снарядів та щоденні обстріли повертають до реальності. І тоді вже доводиться поспіхом пакувати речі.
Евакуація населення з села Удачне.
Покидають свої домівки жителі селища Удачне. На момент написання цього матеріалу до населеного пункту вже підходять росіяни. А ще на початку року до лінії зіткнення було 3,5 кілометри.
Что ж вы в холодной хате, что ж вам никто не натопил, Люда? Люда не приходила. Семеновна, а ну давайте поднимаемся.
Так, давай, давайте без слез, Семеновна, надо в больницу ехать.
У холодних зруйнованих оселях люди залишаються до останнього. Цю родину змусила виїхати лише відсутність медичного нагляду. Чоловік маломобільний, і для нього залишатися тут означає нарікти себе на смерть.
Так что, бать, готовый?
Лише за цей виїзд поліцейський загін зміг евакуювати 80 людей. Їх направили до Дніпропетровщини, зокрема й у дніпровські шелтери.
Тепер вторим етапом евакуюють людей далі до шелтеру Павлоград, кого в океан добра, лежачих, неходячих от людей, кого в будинок матері та дитини у Дніпро. Працюємо.
Вже у тимчасових притулках люди адаптуються до своєї нової реальності, вірять, після перемоги приїдуть додому і все відбудують.
Галь, ну до побачення. Дякую за все. Будьте здорові, не забувайте. Я вернуся.
Анастасія Вільхова, Олексій Шевченко. Новини 11 каналу.
Допомагали росіянам будувати лабораторії для розробки ядерної зброї. На Дніпропетровщині СБУ викрила підприємство, яке після початку повномасштабної війни переправило до РФ масштабну партію профілю з нержавіючої сталі. Металопродукція пішла на облаштування приміщень Російського інституту ядерних досліджень. Компанія відправляла товар замовникам через Близький Схід. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Підробляли результати аналізів на ВІЛ, щоб допомогти військовозобов'язаним уникнути мобілізації. У Дніпрі викрили посадовців і медиків військово-лікарської комісії одного з ТЦК. Вони фальсифікували довідки та вносили неправдиві дані до медичних документів. До співпраці залучили й фахівців інших медзакладів. Ці маніпуляції давали можливість чоловікам знятися з військового обліку і безперешкодно перетинати державний кордон України. Коштувала послуга 10 тисяч доларів. А інші зловмисники у Дніпрі оформлювали фіктивні шлюби, щоб допомогти ухилянтам. Поліція викрила злочинну схему перетину кордону військовозобов'язаними. Фігуранти пропонували їм укладати фіктивні шлюби з людьми з інвалідністю. Таким чином чоловіки могли безперешкодно виїхати за кордон, а жінки згодом поверталися в Україну. Після цього зловмисники вносили до Державного реєстру актів цивільного стану громадян недостовірні відомості про розірвання шлюбу. Триває збір доказової бази щодо незаконної діяльності усіх фігурантів. Зброю змінили на сонячні панелі. Повернувшись з війни, ветерани опановують нові мирні професії. Зокрема, вчаться монтувати та проєктувати альтернативні джерела живлення. Безоплатний навчальний курс пройшли й екс-військові з Дніпра. Як застосовують набуті навички на практиці, на одному з об'єктів побувала наша знімальна група.
Зверху давай.
На даху однієї з багатоповерхівок завершуються монтажні роботи. Працівники Данило та Олександр перевіряють якість кріплень сонячних панелей.
Рівняємо, рівняємо її. Отак. Отак, рівно стає.
А паралельно розповідають про свою нову професію.
По-перше, не жарко.
Да.
Тому що влітку в такому місці кровля дуже тепла. Це робота зі струмом, це наш постійний ток, який дуже теж опасний.
Ветерани війни Данило Самбрус та Олександр Антошин ще рік тому боронили Україну на Донецькому та Запорізькому напрямках. Звільнившись з лав Збройних сил, певний час відновлювалися, а нині опановують нову професію, проєктують та встановлюють сонячні станції.
Почув о цій програмі «Рестарт» від дружини, був репост в Фейсбуці, а там ще перенавчають ветеранів, які прийшли з військової служби та хочуть освоїти іншу якусь спеціальність. Я поміркував, в принципі, мені дуже це подобається. І я вже мав якийсь там певний опит. Пройшов співбесіду і потрапив в ці курси.
Нас, в принципі, навчили монтувати панелі, роботи з інверторами, акумуляторами. Ну, основні, как би, функції, задачі, які ми зараз використовуємо в роботі.
Проект, в якому приймали участь Данило та Олександр, ініціатива одного з українських фондів для ветеранів війни, які шукали роботу та можливість опанувати нову професію, розповідає керівник проекту «Сонячний рестарт» Богдан Балагура.
Для ветеранів і ветеранок реалізовували проект, ось він вже завершився. Тривав 10 тижнів. Ми навчали дві групи ветеранів на монтаж і проектування сонячних електростанцій.
В умовах відключень світла нові навички є перспективним напрямком розвитку та й психологічно сприяють реабілітації українських військових. До того ж, цей курс інклюзивний і новий фах можуть опанувати ветерани, які втратили кінцівку і можуть працювати онлайн у якості проєктантів.
Минулого разу був курс для внутрішньо переміщених осіб. Цього разу вирішили зробити акцент тільки на ветеранах, тому що ветеранів стає більше, тому що це дуже важлива тема зараз наразі, і компанії хочуть працівників кваліфікованих, а хто як не ті люди, які вже пройшли багато що в своєму житті, і зараз через певні обставини, ці фізичні можливості, вони не можуть продовжувати службу.
Перед нами гібридна система від ProSolax. Вона складається з інвертора гібридного потужністю 30 кВт та акумуляторів загальною ємністю 47 кВт годин.
А це в технічному приміщенні однієї з дніпровських багатоповерхівок. Менеджерка компанії з встановлення сонячних станцій демонструє частину встановленої системи. Саме вона найближчим часом стане альтернативним джерелом електрики у будинку.
Ця система одна гібридна на 30 кВт – це один будинок, тобто два під'їзди. Що ми живимо? Ми живимо ліфт, освітлення, паркінг і насосну групу. Дана система може працювати без світла до не менше 12 годин.
По-перше, звісно, це блекаути. По-друге, це економія, тому що коли є самостійна генерація електроенергії, вона безкоштовна.
Віталій Жмуренко, голова правління першого у Дніпрі ОСББ, яке скористалося державною допомогою і встановило альтернативні джерела енергії.
Нас це підштовхнуло, це така грантова програма Green Дім Фонду енергоефективності, яку запровадили навесні цього року. Ми подались на цю програму і, в принципі, вже реалізували у нас 4 проекти, один вже реалізували і отримали грантові кошти вже за першим проектом. Самостійні кошти – це доволі велика сума робити для ОСББ. А коли грантова програма компенсує до 70% вартості обладнання, то це простіше.
Перші знеструмлення уже продемонстрували ефективність роботи сонячних панелей, додає пан Віталій. Бо коли більшість будинків були без світла, його багатоповерхівка таких незручностей не відчула.
Закінчена вся цепочка з'єднання, зараз під'єднуємо останню панель.
Монтажні роботи на даху практично завершено. І екс-військові Данило та Олександр готуються втілювати нові проекти. Чоловіки зізнаються, хвилювалися, що після війни не зможуть знайти себе у мирному житті, але завдяки благодійному проєкту не лише отримали потужний розвиток, а й долучилися до необхідної справи.
Як блекаути, це як сплеск для сонячних панелів. Зараз в цій компанії у нас там буквально там на вже на місяця на 4 заявок.
Знаю цю специфіку, як що, куди треба. З електрикою мав якийсь певний опит. Тому для мене було навіть цікаво це нове таке, що я ще повністю не розумів, але зараз працюю на всій новій фірмі, ми дуже багато чого вже навчилися.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Сьогодні в Україні День пам'яті захисників Донецького аеропорту, легендарних кіборгів. Вони вистояли там, де не встояв бетон. Оборона летовища тривала 242 дні, коли ж впала 45-метрова диспетчерська вежа, що була важливим об'єктом оборони аеропорту, та були зруйновані обидва термінали, українське командування вирішило вивести звідти війська. За 8 місяців битви Україна втратила 109 кіборгів, понад 500 воїнів отримали поранення. П'ятьом захисникам Донецького аеропорту посмертно присвоїли звання Героя України.
І насамкінець про погоду. Вівторок у Дніпрі прогнозують вдень 2 градуси, вночі мінус 1. Атмосферний тиск 767 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.